Вітаю, мене звати Анна Трушова, і це проєкт «Непопулярна тема». Я рада вітати вас в нашій спільноті, де ми прагнемо розкрити важливі теми, які часто залишаються поза увагою суспільства. Експерти з різних галузей допоможуть нам піднімати на поверхню теми, які потребують більшої уваги, і це, в свою чергу, допоможе нам розширювати горизонти та збагачувати наше розуміння світу. Підрив Росією Каховської ГЕС вже експертами визнано, що це є найбільша техногенна катастрофа за останні десятиліття. І видання «Вашингтон Пост» проаналізувало екологічні наслідки підриву Каховської ГЕС і прийшли до таких висновків. Йдеться про мор риби у змілілому водосховищі, забруднення півдня Херсонщини хімікатами з полів та промислових підприємств, які наразі затопило водою. Також дуже важливий фактор – розмивання кладовищ, поховань людей, тварин. Щонайменше чотири кладовища були розмиті водою. Плюс до того ж, місцеві жителі звернули увагу, що в деяких підтоплених районах Херсонщини немає централізованої каналізації, всі користувалися вигрібними ямами, внаслідок фекалії потрапили у воду. Плюс літо, спека, південь. І це непопулярна, але вкрай важлива сьогодні тема для українців. І сьогодні ми поговоримо з нашим експертом. Вітайте, Дмитро Скіргіко, лікар загальної практики сімейної медицини, медичний центр сто відсотків життя. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю, добрий день.
Хочу спочатку згадати наше спілкування рік тому. Ми з вами спілкувалися, власне, для одного з мого, <laughs> з моїх проєктів стосовно ситуації з коронавірусною хворобою. Тобто ми говорили про те, що незважаючи на те, що коронавірус зник з інформаційного простору, насправді інфекція нікуди не ділася, так, епідемія нікуди не ділася, і люди мали все рівно якби себе захищати, захищати своє здоров'я, це було на той час актуально. Що зараз?
Зараз на сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про припинення стану надзвичайного стану щодо ковід дев'ятнадцять. Зараз ми будемо, ми розуміємо про те, що ковід залишається з нами назавжди, ковід є, а, на жаль, ковід був, ковід є і ковід буде. Так, а зараз на сьогоднішній день існують рекомендації про, звісно, повний курс вакцинації і про додаткові або ревакцинальні дози. Ви правильно сказали про те, що це південь, йде літо, йде спека. І, ну, знову ж таки, як це не жахливо б звучало, та в довоєнні часи, та ми розуміємо про повномасштабне вторгнення Пік всіх гострих інфекційних захворювань був на літо і початок осени. Що зараз буде? Я знаю про те, що всі державні інституції, всі державні структури, в тому числі і Міністерство охорони здоров'я України, Центр громадського здоров'я, на сьогоднішній день вживають всі можливі і навіть неможливі заходи для попередження розповсюдження інфекційних захворювань, але ми повинні знати про те, що, наприклад, той самий гепатит А, він був, так, особливо і на півдні, і в Києві, і в інших регіонах, регіонах нашої держави, але ми маємо розуміти, як ми можемо захистити себе, своїх дітей і своїх близьких, і свою родину.
А скажіть, от як експерт, простими словами, коли ми можемо вважати, що розпочалася епідемія?
Ми можемо зустрічати той самий гепатит А просто без підриву, без терактів, без надзвичайних станів. Але, ну, знову ж таки, якщо це буде масова, масова захворюваність людей і необхідність, тобто, знову ж таки, ввести надзвичайний стан, ще надзвичайний стан та, на, в якомусь регіоні, тоді ми можемо, будемо говорити про можливість розвитку епідемії або локальної якоїсь локальної небезпеки саме для тих а, мешканців, які а, живуть на тих територіях. Особливо, знову ж таки, а, ви правильно відмітили про а, небезпеку і кладовище, і вигрібні ями та без центральної каналізації. Той самий гепатит А, він переноситься саме через воду. Так? Інші небезпечні інфекційні захворювання, вони також переносяться через воду. Особливості та сама річка Інгулець та, в Миколаєві, ми бачимо, що відбувається там. Тобто риба це взагалі зараз не можна вживати. І якщо було підтоплення, але там та сама банка виглядає неушкодженою, то ці продукти в жодному випадку також не можна вживати в їжу, тому що через ту, знову ж таки, кришку, так, можуть потрапити небезпечні бактерії, в тому числі, знову ж таки, і ботулізм. Ботулізм є також не найнебезпечнішою інфекційною хворобою. Він, ця бактерія продукує найнебезпечніший ботулотоксин, і таку, знову ж таки, не, ні рибу, ні жодні консервації не можна використовувати в їжу.
А можете ще трохи розказати взагалі, які захворювання е, можуть з'явитися, да, спалах яких інфекцій може супроводжуватися е, при вживанні е, такої забрудненої води?
Забруднена вода і забруднена а, їжа може викликати, знову ж таки, той самий гепатит А. Це можуть бути інші інфекційні захворювання, такі як сальмонельоз, шигельоз, ботулізм, холера, правець, навіть правець. Так, ми будемо говорити сьогодні, хотів би поговорити і про правець. До холера є, відноситься до найбільш небезпечних захворювань, в тому числі, наприклад, як чума, холера, сибірка і лихоманка Кю. Це є, знову ж таки, Україна ратифікувала і входить до цього міжнародного права. Сьогодні про холеру ми не говоримо. Поки ми не говоримо про холеру, холера є небезпечною, але, знову ж таки, спілкуючись із епідеміологами і з інфекціоністами, на сьогоднішній день ризику розвитку епідемії холери, вона відсутня. Але, знову ж таки, що буде далі, нам необхідно читати тільки достовірне і розуміти достовірну інформацію, яка є від державних інституцій і від, перепрошую, перевірених журналістів. І, ну, знову ж таки, якщо ми будемо порівнювати холеру і гельмінти, гельмінтози, та всі гельмінтози, які, ну, перепрошую, глісна інвазія, так, а то, звісно, холера є небезпечною, але, ну, я маю на увазі тут і зараз, але про гельмінтів ми також повинні пам'ятати і знати.
Скажіть, а може є у вас, е, ну, якась така, знаєте, пам'ятка, простими словами, там, покрокова, що робити для того, щоб там, е, убезпечити своє здоров'я от в цей небезпечний час?
В першу чергу це вода. Це повинен бути доступ до чистої бутильованої води.
Мгм.
Так? У жодному випадку не можна використовувати колодязі, та, які навіть раніше використовувалися в, в домогосподарстві.
Мгм.
Так? А всі овочі і фрукти обов'язково обробляти гарячою водою і їх мити. Так? Обов'язково про це необхідно розуміти.
Мгм.
А всі, всі, <clears throat> всі продукти харчування повинні бути термічно обробленими, не вживати в їжу в жодному випадку, знову ж таки, сире не, не молоко, яке не пройшло термічну або стерилізаційну обробку. А, і, ну, звісно, в першу чергу це правило чистих рук, так, а, перед їжею ми, ну, скажімо так, це банальні речі, які кожен розуміє, але необхідно про це, знову ж таки, пам'ятати і згадати.
Мгм.
Правило чистих рук перед, знову ж таки, вживанням їжі, а, після, а, після відвідування туалету, і чим, чим частіше будуть вимити чисті руки, тим ризик передачі інфекційних захворювань буде менше. Також, звісно, є засоби профілактики, такі як імунізація. На сьогоднішній день в Україні доступна імунізація проти гепатиту А, Звісно, я всім своїм пацієнтам рекомендую робити це іще до екстремальних ситуацій. Тобто зараз бажано отримати хоча б одну дозу вакцинації проти гепатиту А, і таким чином хоча б вже буде якийсь то захист організму проти цієї вірусної інфекційної небезпечної хвороби. І також, з вашого дозволу, нагадаю про необхідність обов'язкової вакцинації проти а, правцю і дифтерії. Чому ми говоримо сьогодні про правець? Тому що а, правець, знову ж таки, були а, поля, на полях а, паслись корови, так? І в кишківнику корови може бути та паличка правця. І якщо відбувається якесь поранення, але завдяки вакцинації ми можемо захистити себе. Тобто вакцинація проти гепатиту А, вакцинація проти дифтерії і правця. Чому проти дифтерії і правця? Тому що вона йде комбінована. Тому вона є комбінована. І я знаю про те, що, знову ж таки, і на Миколаївщині, і на Херсонщині вакцинація проти дифтерії і правця доступна, і вона є.
Якщо, наприклад, людина не вакцинована, вона захворіла правцем, який, по-перше, проміжок часу їй треба звернутися обов'язково до лікаря, так, за медичною допомогою, якщо це можливо. Ми розуміємо, що зараз частина Херсонщини знаходиться під окупацією. Чати розриваються, там пишуть про те, що там дуже багато поранених наразі окупантів знаходяться. Зараз це все дуже важко. Що в такій ситуації зможе зробити людина і як треба от відслідковувати ці симптоми у себе?
Якщо ми будемо говорити про правець, то після поранення, якщо відбулося поранення, або навіть якщо візуально, візуально ви не можете бачити якусь землю, тобто ми поранення – це завжди ризик чогось і це інфікування. В першу чергу необхідно промити цю рану, так, чистою водою. Якщо це не глибока рана, це не поранення, це не кульове, а це просто поранення, наприклад, там цвяхом або якоюсь деревиною, пошкрябина чи ну, щось таке. Обов'язково пробити а, чистою водою. Можна використовувати а, розчин води з милом. В жодному випадку не рекомендують використовувати спиртовмісні антисептики, а такі як, ну, знову ж таки, просто спирт, чи йод, чи...
А чому?
А, а чому? Тому що коли а, є спирт, то він а, роз, буде подразнення нервове, а, нервових закінчень, і якщо відбулось інфікування а, правцем, то навпаки буде ризик а, розповсюдження більше. Це судоми, це а, три, так званий тризм м'язової, м'яз, м'язів обличчя. А людина не може відкрити рота. Так, тризм – це так скорочення м'язових, не, не те, що людина не може контролювати.
І це, ну, в дуже таких вже а, тяжких випадках це порушення дихання і так звана сардонична посмішка, коли людина нахмурює брови і посміхається. Тобто, а, але це дуже такі важкі випадки, і це свідчить про генералізацію процесу. В домашніх умовах правець, на жаль, не можна нічим лікувати, це необхідно вводити спеціальні розчини, і це, ну, тільки в медичних закладах. Також би я хотів сказати, сказати про ботулізм. Ботулізм був і є на території нашої держави. Паличка також ботулізму, вона продукує найнебезпечніший, найнебезпечніший токсин. Токсин – це отрута, так? Токсин – це отрута. Він, ця отрута продукується в тих місцях, де немає кисню. Тобто це може бути і кишківник риби, так, це може бути і ті консерв... банки, так, з консервацією, там немає кисню і там може бути ботулотоксин. Дуже невелика, ну, надзвичайно невелика кількість необхідна для того, щоб цього ботулотоксину, для того, щоб викликати захворювання. Які перші ознаки цього, цього знову ж таки ботулізму? Це а, двоїння а, в очах. А, людина а, починає бачити як двоїння в очах. Це різке погіршення зору, це сухість а, слизових оболонок. Ну, в першу чергу, а ми суб'єктивно розуміємо це в ротовій порожнині, так? І знову ж таки, це порушення свідомості, порушення мови, може відбувати, може бути нудота, може бути блювання. Але якщо є хоча б мінімальна підозра на ботулізм, це погіршення зору або двоїння в очах, або якась сухість, підвищення температури тіла, обов'язково вперше і є факт вживання, та, наприклад, якоїсь там, знову ж таки, риби чи інших небезпечних продуктів харчування. Ну, в першу чергу, знову ж таки, це звертатися за медичною допомогою, тому що ботулізм, на жаль, знову ж таки, вилікувати в амбулаторних умовах, і, ну, тим паче в домашніх умовах, на жаль, також неможливо.
А скажіть, зараз фіксуються, от уже пройшло два тижні, так, майже два тижні пройшло з часу підриву ГЕС, чи фіксуються вже якісь перші випадки інфікування всіми цими захворюваннями, про які ви говорите?
Знову ж таки, дякую кожному журналісту, в тому числі і в першу чергу вам, які доносять люд, лю, нашим громадянам тільки достовірну інформацію. Так? Я знаю про те, що, знову ж таки, в деяких чатах була інформація про те, що холера вже в Києві, так? Що холерний вибріон є і в Київському морі, і в Дніпрі біля Києва. Ні, насправді це, ця інформація не є достовірна. На сьогоднішній день жодного випадку Небезпечної інфекційної хвороби на території України не зареєстровано. Так, але, але ми повинні розуміти про те, що будь-яке інфекційне захворювання, будь-яке інфекційне захворювання має інкубаційний період. Так, а що це є інкубаційний період? Це коли а, відбулось інфікування організму, але ще немає клінічних симптомів і клінічної картини. Повинен пройти а, час для того, щоб, знову ж таки, а, людина після інфікування, скажімо так, захворіла і мала симптоми.
Угу. А скажіть, от ви багато говорите про питну воду, так, про чисту воду. В мережі є така інформація, що можна зробити фільтр для води самостійно, або якось очищ... самостійно очищувати воду, непридатну до вживання. Як ви ставитесь до цих методів і чи дійсно це так?
В першу чергу повинна бути бутильована вода. Якщо взагалі нічого немає, то необхідно зробити а, ці фільтри, прокип'ятити воду не менше десяти хвилин, так? Ну і потім тоді а, вже вживати її а, в їжу.
Дякую вам велике за розмову, тому тримаємо руку на пульсі, відслідковуємо цю інформацію, бережімо себе, бережімо своє здоров'я.
І вакцинуємось.
Да, вакцинуємося, це також важливо. Якщо є така можливість, звісно, ми розуміємо, що частина людей зараз в дуже важких життєвих умовах знаходиться, але ми також вболіваємо за нашу армію, за Зе Се У, віримо в те, що ці люди скоро будуть звільнені і все буде якнайкраще.